Я купила тоналку від Chanel, щоб її засрати, <laughs> якщо чесно. Бо вона колись коштувала 5 тисяч гривень. Тут була знижка, я думаю, ну ладно, давайте протестуємо. Що там за такі бульбашки? Всі ви бачили цю тоналку. У неї такі всередині є пігменти у вигляді бульбашок. Але його прям всі дуже хвалять, і воно коштує мільярд грошей. Ну, пензлика дають в наборі, один плюс. Олечка, давай, як ти думаєш, це гамно чи ні?
Я вже знаю, що ні.
Ти ще не пробувала? Я взяла собі відтінок Medium Light, тобто не найсвітліший. У нього дуже дивна текстура. Диви.
Ну я ж тобі кажу, воно мені здавалося таким липким бе.
Якщо його такого набить, то вийде щось таке більш-менш рівномірне. Але подивись, яке воно темне на моїй руці. Тепер дивимось на лиці. Ні грамочки не пропаде. Channel, давай, показуй свій magic. Його треба тако файнечо розташувати.
Так, а що ти казала, що воно хороше, воно нічого не перекриває?
Короче, в чому сенс? Це найлегша тоналка, яка, напевно, взагалі існує, бо вона відсотків на 90 складається з води. Ну, блін, за воду стільки грошей платить, це жесть. Але якщо у вас шкіра майже ідеальна, або якась підліткова, або ви хочете найменше покриття цього життя, тоді, напевно, це воно.
Я ніколи не зрозумію, на що купувати тоналку з таким легким покриттям.
Це треба намазати на себе, Оль, щоб понять. Я теж так думала. Але є в неї один мінус. Якщо ваша шкіра суха або якась недозволожена, вона коли всідається, через те, що вода швидко випаровується, вона така робить, і вона відчувається трошки стягнутою.
Оце точно не мій варіант. Вже просто мінус. Два мінуса я їй ставлю.
Ось так виглядає цей акватінт. Отак я без нічого виглядаю.
Воно ніби робить такий трохи блюр.
Ніби як рідка, але блискуча пудра.
Угу.
Ану під'їдь ближче.
Ну, воно робить краще, да, робить краще. Але в тебе ідеальна шкіра.
Я хочу показати на даному світлі спочатку. Пішли. Я запудрилася ось такою пудрою, теж від Channel.
Дуже гарно вийшло.
І от разом з пудрою виходить оця магія.
Да, хорошо, я не знаю. Воно якось так, ніби твоя шкіра.
От ніби, знаєш, хочеться сказати, що це недостойно тих грошей, але з іншого боку, якраз дорогі продукти, типу, мають оцю от можливість показатися непомітними.
Да.
Бо дешеві інгредієнти якраз видно на шкірі. Тому не можу сказати, що вона недостойна тих грошей. Получається, що достойна, бляха!
Достойна, да.
Я аж засмучена з цього приводу. А що ви думаєте про Шанель, напишіть в коментарях. Па-па!